Це гімназія номер 5 Звягельської міської ради, розташована в центрі міста, має велику територію та власний еколого-натуралістичний парк, який став окрасою нашого міста. А це ми, її учні, веселі та креативні, непосидючі, активні. Наша школа не лише місце, де навчаємось, де домівка, де ми любимо проводити час разом. І ви можете переконатися, що ми тут по-справжньому щасливі. А так проходять наші уроки фізкультури. Наші учителі Олег Степанович та Юлія Васильівна роблять все можливе, щоб уроки були цікавими та корисними. А це наш майданчик, де ми проводимо багато часу на фізкультурі, на перервах, або ж просто після уроків граємо в баскетбол, футбол, влаштовуємо класні пікніки, змагання. Але є те, що нас засмучує – застаріле спортивне обладнання, яке аж ніяк не сприяє заняттям спортом. Сьогодні на майданчику порожньо, але вже незабаром життя тут завирує, наповниться дитячими розвагами, радісним сміхом, емоціями радості від перемог та трохи розчарувань від поразок. Сподіваємось, що в новому навчальному році нарешті здійсниться наша мрія, і ми матимемо сучасний спортивний комплекс. З вірою в перемогу, здійснення мрій, вашу підтримку та допомогу вам передають вітання учні, учителі та батьки гімназії номер 5 Звягельської міської ради.